Носибельні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд, я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж, і ще жодного дня не було, щоб не запитали, звідки ж вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшевими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році кожна it girl буде з шоколадною сумкою або аксесуарами, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у By Nino Shop. Наступний тренд – це відсилка на Mob Wife і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки, навушники – все це на піку популярності. А тепер уявіть, що я в комбінезоні, шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий. Дивимось і слухаємо Cherry Lady. В саме сердечко запав мені цей колір, особливо взимку буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди і чи хотіли ви другу частину. Усім класних сумок! Носибельні тренди зими 2025. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші, і це естетика Mob Wife. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат, обираємо одяг, який підкреслить фігуру, наверх додаємо шубу, пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже hot. І переходимо до наступного тренду на шуби з екохутра. Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, вони на піку популярності, бо й справді зігрівають, тому урвала собі одну One by One, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть в коментарях. І переходимо до British Countryside. Дівчата, ну ця естетика просто мед, це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки повіяло стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий — це новий чорний, виглядає він ну дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні аутфіти теж повернуться до нас, тому, дівчата, запасаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямими лініями та широкими плечима, це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А One by One, як завжди, тримають руку на фешн-пульсі. Пишіть, як вам. Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох? Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення, цього місця неймовірний краєвид, з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне в селі Татарів, це 12 кілометрів від Буковелю. Сподобалось, що тут дві досить просторих спальні, одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня, є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий, а ви ще й головного не бачите.
Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від Garnier підходить для моєї чутливої і реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу, і це чан джакузі. Ну це райська насолода, що й у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, мені тут дуже сподобалось, неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус, зберігайте і діліться класними місцями. Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи як із Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата, це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить. Обрала такий референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі джинси, теплий светр і головну фішку — замшевий шоколадний тренч. І oh my God, який перший лучок вийшов, дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно і зустріти Ніколаса Карму. Моє фешн-журі, чекаю на вашу оцінку, а я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Пані та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано, але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні, вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс casual на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається, а вам? Наступна зупинка Old Money. На жаль, не було спідниці в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган – любов. І останній аутфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу, він мега комфортний. І ось такий Пінтерест наяву у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а всі лучки від One by One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен fashion week і вкрав сердечко інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші UGC співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів "Привіт, мене звати Яна і зараз я вам розповім". Тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге — це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з 1000 гривень, така халява тривала 2 тижні, але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скіли Зйомки, монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один UGC креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм, чекаю тебе там. Третє — динаміка на відео. Так, це працює: швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео, це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас. Чому я погана подруга і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримаю будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Бо нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Зараз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про цей CC крем, він хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який відтінок шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває пори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Face-up в реальному житті. Роблю трендовий blush мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу — не використовувати тональний, а CC крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри? Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей CC крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ, і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от, дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу — рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик — це CC крем Хамелеон, він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьом і класних мейків! Fashion тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cheri Lady.
Cheri, Cheri lady,
Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендують стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, чи личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу стайлера Dyson. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий. І робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усю довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і якраз він і один чудо спрей додають об'єму. У цього стайлера подвійний захист від перегріву і є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носибельні тренди взуття на осінь 2024. І перший – це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно радує. Приміряла відразу балетки і кеди, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд – це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшевих лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція – це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці, ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити – кремові шоколадні ковбойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд – леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата, й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду Взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот як на Оскар у самому центрі Києва. І абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент рівня Голлівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих, всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам, напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім «Сова» в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим, тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ.